Знов закінчилось літо, промайнуло, ніби один день, і настала осінь. Перший осінній листок з неба до землі летить, летить довго, і розпочався дощ. Я тебе візьму за руку і підемо гуляти. У вальсі будемо танцювати під теплим осіннім дощем. Перший осінній листок вокруг нас буде літати. Хай весь світ зачекає, поки ми будемо танцювати під осіннім дощем. Хай весь світ зачекає, поки по твоїм довгим, прекрасним волоссям будуть бігти капельки першого осіннього теплого дощика. Коли закінчиться наш вальс, тоді закінчиться перший теплий осінній дощик. І перший осінній листок доторкнеться до землі, до першої калюжі, яку залишив перший осінній дощ. Я тебе знов візьму за руку, ніжно поцілую, поглажу твоє прекрасне волосся.